Капеланське благословіння на дев'ятнадцяте вересня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус продовжував, знаєте, розповідати у відповідь фарисеям, які дорікнули, що учні твої руки не миють. Тоді він дорікнув їм про передання старців їх, але закінчив ці свої слова такими словами, свою промову такими словами, що те, що входить в людину ззовні, не осквернює людину, а те, що виходить з людини, це її осквернює. І додав: хто має вуха слухати, нехай слухає. Ви знаєте, ці слова, в яких закарбована таємниця, тому що сам Господь додав, хто має вуха слухати, нехай слухає. В них треба розібратися. Розібратися, і в них покладена таємниця. Таємниця для звичайних людей. Таємниця для фарисеїв, таємниця для тих людей, які чули це все, таємниця для учнів. Але в цій таємниці закладено смисл життя. Зернятко, яке впливає на моє життя. І у мене є два, ну, знаєте, на дві стилі моїх поведінки. Заглибитись і почати, знаєте, розуміти, розшифровувати, що ж сказано в тих словах, що те, що входить в мене, не осквернює мене, а що виходить з мене, осквернює мене. Для того, щоб залишатися чистим. І тоді смисл, тобто життя моє наповниться смислом. Тоді я буду жити Божими, Божими словами і шукати їх, відповідати на них, прагнути до них. Або навпаки, ну так, проминеться мене, проминеться, і буду жити, знаєте, те, що сказали, те, що прийшло мене з віків, да, історичне, якісь там набуття. Ми, я, коли я священник, іноді <clears throat> ховаю, а, ну не ховаю, а ховаю людей і роблю чин похорону. Так знаєте, що люди в ту труну кладуть? А чому? Передання наших бабушок. Передання наших бабушок. І не дай Боже їх там за руку схопити. Що ти робиш? Та вони тебе скажуть, Боже тебе прокляне.
А виявляється, все зовсім не так. Треба мати і розум, мати і серце для того, щоб розуміти ті слова правильно, а не, як, знаєте, папуга повторюватися а, і за поганим, і не за поганим, тобто не розуміючи, що там передається. В тому переданні старців. Де заповідь Божа, а де передання старців. І що повинно бути цінніше і вище. Але це нам треба зрозуміти, це нам треба прийняти в своє життя, щоб ми шукали розуміння цих слів. І коли ми будемо шукати розуміння цих слів, то вуха наші відкриються, а очі наші теж відкриються і побачать, і зрозуміють те, що нам говорить Господь. Амінь.